Добрий ранок, це Аня, і сьогодні у нас таке цікаве відео. Дуже важка в мене коробка, і я вам покажу весь свій догляд за волоссям, стайлінг для волосся, взагалі чим я користуюсь для волосся, що я в принципі з ним роблю. І навіть я відзняла для вас невеликий шматочок, як я тоную волосся. Я взагалі це роблю не часто, більше влітку, а огляд у нас сьогодні величезний, тому обов'язково лайки, коментарі, підписки. Давайте почнемо. І почнемо ми з засобів для очищення голови. Так, у мене є ось такий шампунь. Шкода, що не... Ну, я буду додавати вам ще картинки. Я обожнюю великі об'єми. Мене вони, знаєте, якось морально заспокоюють. Я коли беру великий, мені його не шкода, він коштує не прям дуже дорого. І завжди для першого миття я мию два рази шампунем. Для першого миття я використовую якийсь отакий баняк, де дуже багато шампуню, і його мені буде не шкода. Зараз ще я взяла собі ось такий шампунь. Засвічує, мабуть. Ну, тут додаткові картонки будуть. Він непоганий, звичайний, стандартний шампунь. За цю вартість мені подобається. Зручний дозатор такий, не наливає дуже багато. Для мене це важливо. Взагалі люблю більше, коли є така пімпочка, якою ти нажимаєш, щоб не видавлювати занадто багато шампуню. Але цей непоганий. У мене є два скраби, я їх показувала вам в розпаковках. Ось такі. Ось такі два скраби, один від Lapush, а другий від Mermade. Не знаю, як правильно. Сказати, що я ними дуже задоволена зараз, я не можу. Цей більш такий ніжний. Я його майже не відчуваю, і нема такого ефекту, як я люблю від пілінгів і скрабів, максимальне очищення. От не вистачає мені цього ефекту. Цей... Він мені сподобався, що у нього є такий м'ятний аромат, тут є точно арома масла. І я люблю такі засоби в скрабах, бо м'ятка, евкаліпти, вони освіжають і є відчуття свіжості. Але він досить сильний, він прям відчувається так, підпікає, і мені його незручно набирати, бо він досить, бачите, навіть сліди залишаються, він досить густий, і коли тобі треба в коріння його намазати, то воно так шматки цього скрабу по всій ванні. Його якось, ну, типу, не дуже зручно наносити, бо все-таки в нас шкіра, ну, волосся біля шкіри, воно таке густеньке, тобі хочеться його і тут, і тут, і тут, і тут. Мені трошки незручно наносити. Все-таки я зрозуміла, що для мене більш зручні якісь формати рідкіші, але з таким освіжаючим ефектом. Бальзамів в мене нема.
Дуже рідко якось я їх використовую, саме купую окремо бальзами. У мене є маски, які я вам показувала, в принципі, в розпаковках. Одна ось така. Бачите, її вже не дуже багато залишилось, вона мені сподобалась, вона робить волосся дуже таким м'яким, знаєте, як дитяче волосся, воно таке м'яке, ніжне. Прикольна маска, я ще якось повторю, але я просто люблю щось ще нове пробувати. Ці нові маски непогані, за їх вартість взагалі це прикольні маски. Ця мені нагадала маску фруктів, в неї такий аромат, знаєте, більш бюджетні аромати в них. Цю маску, коли я робила розпаковку, вона мені взагалі не сподобалась, бо в неї такий був запах якийсь хімозний. Зараз він такий більш нейтральний, і це не фруктова маска, це навіть якийсь відновлювальний крем. Вони мені, в принципі, подобаються, бо вони справляються зі своєю задачею. Мені головне, щоб вони зволожили моє волосечко, мені було його зручно розчісувати після миття. Взагалі я наношу великий об'єм маски і розчіскою гарно його розподіляю, щоб не було ніяких колтунів, нічого. Беру я такі недорогі маски на випадок, коли часто виходить так, що мені треба помити швидко голову, нанести швидку маску. Я наношу великий об'єм, розчісую, щоб все так розрівняти, і змила, побігла. І мені тоді не шкода цих масок, що я там не витримала її 10-15 хвилин. Через те я беру більш такі бюджетні маски на експрес-миття, таке швидке миття. Коли я вже хочу походити з масочкою, щоб моє волосечко наживилося, стало дуже класним, гарним, я використовую ось цю. Тут просто всього-навсього 200 мл, тут всього 200 мл, і вона коштує, ну, під 1000 гривень, там 900-900 чимось, не бюджетно, але вона мені дуже подобається. Вона не жирнить волосся, ви можете її наносити і на коріння. І намагаюся з нею ходити більше там 10-10-15 хвилин. Класно, супер, мені подобається, але ціна вже не така бюджетна, не така приємна. Але все одно це мій прям рекомендаціон. У мене нема зараз такої, знаєте, проблеми, прям щоб було випадіння якесь сильне. Ні, такого немає. Але сама процедура, це вже скоро буде в пустих баночках, сама процедура нанесення такого плану засобів і робити масаж. Я собі на Аліку взяла ось таку масажну щіточку і там десь кожен вечір намагаюсь робити ось такий масаж і додатково додаю собі ось такі засоби, які не жирнять волосся. Цей засіб я брала на мейкап. Знаєте, його дуже зручно наносити. Ви так прям ставите, куди б ви хотіли його нанести, і нажимаєте. Цей засіб вже не так зручно наносити, через те він мені трохи, мабуть, менше своєї упаковки подобається. Але це моя вже, мабуть, друга чи третя упаковочка. Вони вже закінчуються, бачите, що цього залишилось мало, що тут вже майже нічого. Я замовила два нових засоби на iHerb. Я думаю, скоро вийде випуск розпаковка з моїми новенькими покупками, тому Ці два засоби скоро вже відправляються в пусті баночки. Класні, вони мені подобаються тим, що вони не додають додаткового жиру. Бо в мене такий, знаєте, в мене шкіра комбінована, зрозуміло, що в мене не сухе волосся. Я мию через день. От сьогодні в мене другий день, і завтра я вже буду мити волосся, бо мені некомфортно. Максимум я можу там проходити коли 3 дні, то це третій день, це хвостик. Оце, знаєте, лайфхак всіх дівчат, хвостик. Тому ось ці засоби я рекомендую, вони стоять у ванні і мотивують вас зробити масаж. Масаж шкіри голови – це точно корисно. Ці засоби мене мотивують це робити. Ось ця щіточка за долар чимось взагалі мені дуже подобається. Рекомендую, бачила на мейкапі є такі, там вони і до 100 гривень, і дорожче 100 гривень. Класна, вона мені подобається, вона м'якесенька така. Робить дуже прикольний масаж. Тому теж, хто таке любить, мій великий рекомендаціон. Далі йдуть більш такі термозахисти. Із чисто термозахисту у мене є ось цей. Брала його на Notino. І він, типу, має швидше висушувати ваше волосся. Ну, коли ви користуєтесь цим термозахистом, чисто по опису цього продукту ви маєте це робити швидше. Феном, всім там. Я не помітила якогось супер-мега швидкого висихання волосся, тому звичайний термозахист. Я взагалі часто не помічаю ефекту термозахисту як такого, бо це має просто зменшити, я так розумію, посічені кінчики. Зараз в мене їх досить небагато, і я дуже рідко стрижусь, це десь раз в півроку, може й менше. Не знаю, чи це заслуга цих засобів, чи все-таки кажуть, що Dyson менше шкодить волоссю. Мені про це прям важко дуже так сказати. До цього у мене просто був професійний фен, він так теж нормально працював. Але, знаєте, тренди, все таке. Мені захотілося спробувати Dyson, і з Dyson я намагалась, знаєте, навчитися робити якісь більш-менш щось схоже на укладку. Бо моє волосся, воно прям пряме, рівне, воно важко вкладається, туди треба багато стайлінгу, щоб воно трималось. На мені працює, знаєте, гарно це бігуді на ніч і плойка, ну, типу утюжок, але ним прям треба випалювати волосся. І я зараз намагаюсь взагалі не використовувати утюжок. Раніше я його... Як правильно, до речі? Утюжок, ну, вряд ли ж праска. Праска для волосся, ні. Буду казати утюжок, хто знає, як правильно, виправляйте мене. Зараз не користуюсь цим взагалі, якщо навіть мені там десь щось треба вирівняти, витягнути, я там можу попшикати стайлінгом і зробити це Дайсоном, бо все-таки я себе заспокою, що він більш корисний для волосся. Засоби, які подовжують нашу свіжість волосся, Раніше дуже багато використовувала цих засобів, цього бренду, але я не бачу різниці, коли я беру там, працює так само, немає особливо в нього нальоту там білого, головне правильно нанести, якщо треба там залиш, я прибираю феном, і мені підходить цей будь-який, не користуюсь ним кожен раз, от сьогодні і вчора, точніше, я ним не користувалась, коли мила волосся, але коли я хочу більш такий об'ємну свіжу укладку, я їх можу додавати. Ну і я їх зазвичай беру в дорогу, коли мені кудись треба їхати, я не хочу зайвий раз мити волосся, я використовую їх, вони трошечки продовжують свіжість моєї голови. Те, що я більш люблю використовувати, але в мене зараз тільки два таких засоби. Один ось цей. Раніше в мене був інший спрей від цього бренду. Мені подобається, це такі бальзами, у них там креми є після миття. Ви наносите на вологе волосся і не змиваєте ці засоби. Прикольно, додає таку важкість волоссю, якісь там лишні тоненькі, щоб менше стирчали. Це бренд від Matrix. Мені подобається. Я користуюсь ним періодично. Не пробувала від них ще шампуні, маски і щось таке. В планах є спробувати, тому теж рекомендую звернути увагу на ці засоби. Я їх купую зазвичай на мейкапі. Там велика лінійка, там багато всяких різних продуктів. Із олійок для волосся у мене є ось така олійка від Davines. Це якась олійка без олії. Ага, this is an oil, non-oil. Ну, типу, олія без олійки. Всі прекрасно, я вже думаю, знають, що оці олійки для волосся, вони не містять в собі олії прям такої, що кажуть, не використовуйте олійки, бо потім ви вкладаєте волосся і воно там палиться, жигається, як смажиться. Ні, це олії без олії. Що можу сказати про цю? Взагалі, що я скажу зараз про бренд? Нагадаю, я більше не буду використовувати цей бренд, бо я бачила офіційну інстаграм-сторінку для наших сусідів, і цей бренд активно продається в Росії, тому це докористуюсь, то я вже давно не користувалась, і більше його не буду використовувати. До речі, знову в Україну повернувся бренд Haddad, досить відомий такий а-ля люксовий засіб для волосся, який раніше був у багатьох салонах. Теж не раджу використовувати ці засоби. Я так розумію, це а-ля ізраїльсько-російський, Вів'єн Сабо, туди ж, боже, ці... Забула. Для миття рук, для тіла, в них парфуми були. Боже, забула, в мене не... А, оці.
Оцей бренд теж мені він видається ізраїльсько-російським, і я ввожу цей бренд Москва, там дуже багато прям точок офіційних магазинів, де вони продаються. Якщо у нас в Україні, я знаю, що він залишився, не знаю, чи є в Одесі, точно є в Києві, в ЦУМі, то там вони просто їх дохіріща. Ці бренди я більше не купую. Що розкажу про цю олійку, багато не буду казати, незрозумілий для мене продукт, тут навіть ще половина. От ніяк, знаєте, для мене він ніяк. Більше мені подобається, мені якось чоловік на, знаєте, піку популярності цього засобу, я захотіла його спробувати. Він в мене і для тіла, і для волосся. Це така універсальна олійка. Вона жирненька, прям коли ви на тіло наносите, воно таке прям слизьке, блискуче тіло. Прикольно, на літо, там, знаєте, щось таке зволожить, вони парфумовані. І на волосся я його наношу взагалі крапельку і на кінчики, щоб такий додати, знаєте, живий ефект. Коли мені цього хочеться, не кожен раз, але в принципі непогано. Мені подобається, що це універсальний засіб, що ви можете його і для тіла, і для волосся, прикольно. От сама, типу, задумка цього мені подобається. Також у мене є ось такий теж кремчик, щось там не змиваємо. Я ним поки користувалась небагато, тому багато казати не буду. Нормальний, а пізніше, коли я ще більше повикористовую його, бо в мене не один засіб, як ви помітили, я вам розкажу трохи більше. Поки нормально. Ой, це я купила по тому, що воно у мене з'явилось в тіктоках в рекомендаціях, що воно дуже класно робить ефект а-ля ламінування ботоксу. Я його більше брала для того, щоб прибрати пухнастість. Бо в мене, в принципі, рівне волосся, там особливо нічого його такого не треба робити, вирівнювати. Його інколи витягують прямо утюжком, закріплюють, бо для цього засобу треба температура, щоб він спрацював. Для мене він поки спокійно, можливо, через те, що в мене немає такої сильної пухнастості, тому він нормальний, він як і термозахист, як такий вирівнюючий засіб виходить. І в чому плюс цього засобу? Його треба використовувати не кожне миття голови, він як такий з накопичувальним ефектом, його треба там через 3-4 миття. Але в чому нюанс? Коли я використовую цей засіб, я адекватно розумію, що якщо я захочу зробити якусь укладку на Dyson, типу щось а-ля типу локонів, то я не впевнена, що в мене вийде, тому я використовую ці засоби, коли я знаю, що я там хочу, оце у мене етап буде прямого волосся, тоді я його використовую. Я вже вам показувала, здається, цей засіб. Він мені, в принципі, подобається, він непогано робить об'єм. Тут головне його нанести на вологе волосся і правильно вкласти. Ну, це мене, в принципі, щоб зробити прикольний об'єм, займає нормально часу, бо треба трошечки повозитися. У мене, в принципі, знаєте, волосся важке.
І його важко прямо так виставити, знаєте, там гарно. Ну, типу, прям треба попрацювати, додати стайлінгу нормально, щоб його поставити. Бо мені стало важче робити макіяж, я зараз частіше ходжу до косметолога, і є такий, знаєте, період реабілітації, і в цей період мені точно не хочеться йти на макіяж, де мені будуть наносити незрозумілі тональні. Часто це така трошечки просрочечка, не догляд, без догляду, без нічого. Тому от зараз мені важче ходити на макіяжі. Думаю, повернемося до зачісок трохи. Тому готуйтеся. Засіб непоганий, мені подобається. Я взяла ще на Notino більш бюджетний засіб для об'єму. Я його протестую, вам покажу і розкажу. Бо цей не самий бюджетний, але він мені, в принципі, подобається. Пакування прикольне. Що в мене для об'єму ще є? У мене був такий засіб, він у мене вже давненько, я на нього трошки забула, якось я до нього не знайшла підходу. Нема такого ефекту, як, наприклад, від цього засобу. Тому, поки він у мене ще є, не закінчився, можливо, я ще спробую до нього повернутися і, в принципі, дам вам фідбек в якомусь відео про засоби для об'єму і покажу, як я роблю об'єм. Для об'єму я використовую інколи ось такі пудри. Не часто, я їх не дуже люблю, бо вони роблять якусь таку липкість волосся. Вони ніби класно і підіймають, але мені поки з ними важко. От не вистачає, знаєте, воно якось, може, ти можеш підняти отак, і воно якось так і залишиться негарно. Немає такого красивого ефекту натуральності і свіжості. Воно все-таки додає якоїсь липкості, і я не завжди можу зробити прям те, що я хочу. Можливо, ви знаєте ще якісь такі прикольні оці пудри. Я просто не пробувала іншого формату, я брала тільки ці від Taft. То пишіть в коментарях всі ваші рекомендації по волосю. Я взагалі обожнюю пробувати щось новеньке, тому чекаю на ваші коментарі. Є в мене ось такі засоби від L'Oreal Professional. Один із них сольовий спрей. Я його використовую, якщо я, наприклад, там робила на ніч бігуді, наносила якісь, з ними спала, брала цей засіб. Коли я хочу теж якийсь типу додати на локони більш такий розсипчатий ефект, я їх використовую, ну, як текстурайзери, щоб моє волосся трохи було більш таке, знаєте, не злипшись, бо воно пряме, рівне, якщо я хочу щось, якусь укладку, я можу його використовувати. Але потім я спробувала ось цей засіб, і його я дуже часто використовую, коли я роблю на Dyson локони, бо в нього, по-перше, є термозахист, по-друге, в нього вже є фіксація, і мені це підходить, бо щоб мені зробити локони, я використовую таку фіксацію, і плюс додатково я використовую ще лак, щоб ви розуміли, наскільки важко вкладати таке волосся пряме. І, ну, просто важкість в тому, що це Dyson, це фен, це не стайль, ну, це не утюжок, тому тут треба погратися, коли в тебе таке непористе рівне волосся. Коли я ще використовую пінки, але це прям дуже рідко, я їх просто купила, думала, можливо, мені з ними буде легше.
познайомитись з Dyson, але поки ні. Ще я зняла вам маленький шматочок, як я роблю тонування волосся. Чому взагалі я вирішила колись зробити тонування? Я пішла до свого майстра, якого вже нема в Україні, і я прям не знаю, там хто мене дивиться з Черкас, напишіть, можливо, якогось класного майстра по волоссю. Мене цікавить саме стрижки, я поки не фарбуюсь в салонах, бо я колись хотіла пофарбувати своє волосся в салоні, бо в мене з'явилось декілька отут таких якихось сідих волосинок. Я розумію, що вони якісь з'являються більш влітку, і так, ну, як я для себе зробила висновок, що вони вигорають на сонечку. І коли я п'ю більше якихось там вітамінок, то взимку їх майже не видно. Взимку я майже не тоную своє волосся, а влітку сонце впливає не дуже класно на моє волосся, воно стає більш сухе, більш як солома, і тонування має класний ефект, воно, знаєте, таке наповнює волосся, воно таке більш живе. Я розумію, що це не доглядова процедура ні в якому випадку, але вона естетично робить моє волосся красивішим, прибирає оту сіду волосинку. Я тонуюсь ось цією фарбою. Чому я її вибрала? Вона безаміачна, мені здається, менш шкідлива. І мені майстер сказала, як я можу робити це тонування вдома, типу, що нема резону робити його в салоні, я заплачу купу грошей, а робити це не так і важко. В наступному відео там не дуже класна якість, бо в мене в ванні дуже дебільне освітлення, але я показала основні елементи, що я використовую для тонування, якщо комусь там буде цікаво, можливо. В принципі, тонування – це не зміна кольору, це зміна відтінку. У мене буває таке, що я можу захотіти там більш, знаєте, якийсь рижуватий, там, мідний відтінок. Я просто його додам, і на сонці його буде видно. В приміщенні його майже не буде видно. Бо тонування – це не зміна кольору ні в якому випадку. В інструкції до фарби написано, як тонуватися, і я майже роблю по тій же інструкції, просто більш там деталей. Я наношу це на вимиту чисту голову, мокре волосся. Як я це наношу, якими штучками. Нічого важкого там немає, це займає в мене там, ну, максимум до години, бо це треба там помити голову, замішати фарбу, тримаю я її десь 15 хвилин, змиваю і висушую волосся.
І я зараз буду мити голову і якраз розкажу, як я роблю тонування волосся. Взагалі, в мене є декілька таких сідих волосинок, і вони з'являються більше літом. Мені здається, є волосинки, які більш вигорають, і на темному волосі їх видно, і вони десь так інколи пробори зробиш, і на сонці прям світяться такі світлі волосинки. Через те я роблю так періодично тонування. Останній раз я робила його, ну, десь, <laughs> можливо, 6 місяців назад, прям дуже давно. Зараз ось прийшло літо, тому я вирішила повторити, як я його роблю. Воно не змінює кардинально ваш колір волосся, додає просто якийсь відтінок. Зазвичай купую ось цю фарбу, вона як ніби безаміачна. Це у мене відтінок 515 Frosted Chestnut. Якісь такі темненькі, інколи буває, беру більш рижуватим відтінком, інколи якийсь такий прям темнуватий. І в мене є ось такий окисник. Тут в мене 2,7. Чого такий колір, чому такий процент, не скажу. Я питала у свого перукаря, і вона мені сказала, підійде такий, ти змішуєш 1 до 1,5, одна фарба, 1,5 окисника. І це все я наношу на вологе чисте волосся, не на сухе, не на брудне. Я зараз піду помию голову і на вологе волосся я це все нанесу. Тому для цієї процедури мені ще треба ваги. Я це роблю все вагами. Штучка, де я це все змішаю. І ось така приблуда, куди я, ну, баночка, я купляла їм на мейкапі. Я сюди наливаю, і щоб мені зручно, я отак проходжу коріння. І ще візьміть футболку або одяг, якщо будете робити, який вам взагалі не шкода. От що ви, якщо запачкаєте, вам не шкода викинути. І, в принципі, для тонування більше нічого не треба. Ось такий у нас результат до, і тут буде погано видно в ванні. У мене тут, знаєте, не студійне освітлення. Але що мені подобається після тонування, волосся буде, знаєте, як ніби після догляду. Хоч це і не доглядова процедура, але просто волосся, особливо це тонке, знизу, більш буде таке, знаєте, набите фарбою, і через це виглядати більш таке, знаєте, живе, здорове і наповнене. Тому пішла мити голову і вже з вологою головою до вас повернусь, приблизно покажу, як це роблю. Я забула сказати, що нам ще знадобиться ось така фігня. Зараз. Перчатки. Я в основному наношу руками. Я частину налила от сюди. Мені ним дуже зручно профарбовувати коріння. До речі, я вас не агітую фарбувати вдома. Мені просто це порадила мій перукар. І тепер немає, я не знаю, що мені робити, в мене нема гарного перукаря.
А цією пляшечкою дуже зручно профарбувати собі коріння самостійно. Далі всі залишки волосся просто в мисочку опускаю і все масажую ручками і готово.
Так, sorry, я вже в машині запізнювалась, ось такий вийшов результат. Завтра ще хочу відзняти на сонечку, бо фарба проявляється десь там 2 дні так. Не більш, ну таке живеньке. Щас запущу трошки. О.
Що я із такого почала робити, що, можливо, колись давно не робила? Намагаюсь не ходити з мокрою головою, сушити волосся, не спати з вологим волоссям. Через те я часто дуже мию його вранці, не на ніч. Намагаюся, ну не кожне миття, але раз в тиждень, раз в два мити свої розчісочки. Зараз я використовую, не взяла їх, не буду з ними бігти, ось таку, оця в мене дуже давно, прям дуже давно, і ось ця. Купувала я їх на мейкапі, тому я навіть не скажу, оригінал це чи ні. Мене вони влаштовують, вони м'які, вони не видирають волосся, тому використовую я ото, коли мені їх треба помити, я йду в ванну з ними, і прям коли шампунь наношу, я ним отак прочісую волосся гарно, і волосся миється гарно, і шкіра голови промилась, вони не видирають волосся, і заодно вони помились, я їх так промиваю, потім ще можу зубною чисткою прочистити. В принципі, по волоссю я більш нічого такого і не роблю. Але від вас хочу почути в коментарях класні ваші улюблені засоби для волосся. Це можуть будь-які бути від шампунів до масок, бальзамів, догляду. Ви бачите, в мене, в принципі, теж багато. Я люблю пробувати щось новеньке, щось цікаве. Тому чекаю на ваші рекомендації. Можливо, рекомендації якихось прикольних салонних процедур, бо я ні разу в своєму житті ще не була на доглядових процедурах в салоні. Чому? Я навіть думала зробити якийсь огляд, знаєте, але я боюсь, що в мене буде якесь розчарування від цих салонних процедур, що ти якийсь очікуєш ефект, а його не буде. Ось так. Тому, якщо ви робили якісь класні процедури, теж пишіть. Обов'язково не забувайте ставити лайки, писати коментарі, підписуватися. Це прям дуже важливо для мого каналу, не забувайте. Мене якось питали про розіграш. Скажу чесно, він коли буде, просто цей місяць фінансово для мене був важкий. То я хворіла, то я сходила до лікаря. Я в шоці з аналізів і просто сходила до лікаря, щось не була, трохи більше півроку не була у лікаря свого гінеколога. Йо-моє! Це мені ще, мені здається, не все прописала, я просто сходила аналізи здала. Майже 5 тисяч я віддала за аналізи. Шок, шок, шок. До речі, із новинок. В аналізах з'явився якийсь новий вид, але він більш дорогий аналіз на вірус папіломи людини. Ну, я думаю, більше жінок знають, що чим небезпечний цей вірус, тим, що він викликає рак шийки матки. Це один із основних, можливо, основний, коротше, рак шийки матки виникає часто із-за вірусу папіломи людини. В Європі навіть популярні вакцини, їх роблять дівчатам в підлітковому віці.
Тому я планую навіть своїй дитині, ну, пізніше зрозуміло, що зробити цю вакцину, але дуже прикольно, що є такі вакцини. І от зараз з'явився аналіз на вірус папіломи людини, який, типу, дійсний 3 роки. Спробувала зробити, тому подивимося. Прикольно, що з'являється щось новеньке. Просто цей місяць вийшов більш такий дорогий. Плюс косметолог у мене був, він там, знаєте, тільки цей пілінг на один раз коштує 2400-2600. Тому просто в мене фінансово не вистачило, знаєте, якогось адекватного підходу до підбору подарунку. І плюс я хворіла, знаєте, на розіграш теж треба енергія і ресурс. Тому я вже подумаю, який зробити такий прикольний подарунок. Взагалі можете написати ще в коментарях, що б ви хотіли отримати на розіграш. Бо я, наприклад, думала на розіграш відправити ось таку масочку. Чи хотілося б вам, чи хотілося б щось більш там декоративка, чи доглядове щось. Це з моєї заколочки, є в мене така заколочка. Да, тут напишіть ще, що б ви хотіли побачити на розіграші. В принципі, мені цікаво все. Не завжди, я казала, встигаю відповідати на коментарі, але читаю я всі, бо ще я часто їх читаю вночі і боюсь відповідати, щоб вам не пілікали телефони. Ось так. Тому на сьогодні це все. І до скорих зустрічей, до нових відео.